<clears throat> Доброго дня. Сьогодні приїхала антикризова Європа на підтримку нашої електронезалежності. Це Ліф чотирнадцятого року. Унікальний, я вважаю. Давно таких не бачив. Чесно скажу, навіть ніколи таких не бачив. Поясню чому. Авто вісімдесят чотири пробіга оригінального. Без всяких приколів. Це прям чисте з аукціону, вісімдесят чотири пробіга і в ньому дванадцять поділок стану батареї. SOH дев'яносто три відсотки. дванадцять поділок. Він сто шістдесят сто сімдесят викатить зараз взагалі без питань. Це комплект, до речі, на титанах ще зимова гума. Ось вони лежать. Отакий салончик. До речі, зимовий, повний зимовий пакет. Тут підігріви і заднього ряду, і переднього ряду, і керма. Вважаю взагалі. Це вже комплектація, де є оця кнопочка Еко, де є режим Б. Для тих, хто знає, авто тільки з митниці, ще не милось навіть. Отака ціленька, чистенька автівка приїхала. На видачу будемо трошечки хі-, помиємо, похимчистимо. Отака красуня. Дуже-дуже рідко такі авто я не бачив давно. Стан батареї просто фантастичний. Кому кажу, ніхто не вірить. А до речі, взагалі у нас автівок тридцять-сорок різних. Ось, до речі, сорок кіловатні зойки, є ще п'ятдесят кіловатна. Там гольфи стоять, ягуари, ем ен вішки, Арії, ай ді шість, чотири, три. Ще й в салоні дванадцять авто. Оце вже пусті місця, позавчора, вчора поїжджали тачки. Так що гарного дня, бережіть себе. До речі, кому цікаво, ось контакт. В описі більше інформації про наш салон, про авто в наявності, ціни про авто в наявності. Гарного дня, бережіть себе. А, і в авто ще є ось що камера. Все, бувайте, бережіть себе.